Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу небо, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Любий друже, сьогодні я пропоную тобі відправитися у подорож до лісової школи і віднести смаколиків лісовим друзям. Але давай спочатку відгадаємо, які мешканці лісу навчаються в лісовій школі. Сідай зручніше, будь уважним, починаємо. В кого купа голочок? Ну, звичайно, це їжачок. А що це за красуня, що полюбляє горішки? Та це ж білочка. Ану, подивіться уважно, хто це такий з такими довгими вухами? То це ж зайчик. А що це за така хитруня, яка виглядає за дерев? Звичайно, це лисичка-сестричка. Що за велетень такий? Лісом походжає. Так, це ведмідь, дітки, звичайно. А тепер давайте порахуємо, скільки всього звірят навчається в лісовій школі. Один, два, три, чотири, п'ять. Отож, скільки всього звірят? П'ять звірят, звичайно, навчаються в лісовій школі. Що ж, а тепер давай будемо пригощати звірят гостинцями. Малинку для ведмедика. Підрахуй, запам'ятай, скільки ягідок в корзинці. Яблучка для їжачка. Порахуй кількість і запам'ятай. Капусточка для зайчика. Запам'ятай кількість капусточки. Грибочки для лисички. Рахуй і не забувай. Горішки для білочки. Підрахуй, скільки горішків. І запам'ятай. Тож давай будемо пригадувати, що ми принесли для ведмедика. Хто запам'ятав? Звичайно, малі, малину. Скільки ягідок було в корзинці? Правильно. Три ягідки.
А що ми принесли зайчику? Капусточку, звичайно. А хто пам'ятає, скільки було капусточки? Одна капусточка. А що ми принесли лисичці? Так, це грибочки. А пам'ятаєш, скільки їх було? Так, правильно, чотири грибочки. А які смаколики ми принесли їжачкові? Так, яблучка. А скільки яблучок було в корзинці? Два яблучка було в корзинці всього. А що за гостинці отримала білочка? Звичайно, це горішки. А хто пам'ятає, скільки було горішок? Один горішок. Молодчинка. А скажи, будь ласка, скільки звірят було в лісовій школі? Пам'ятаєш? Правильно, їх було п'ять. І вони дуже вдячні тобі за такі смачні гостинці. Дякую тобі за увагу та за роботу. До побачення!